У Дніпрі розпочали ремонт аварійного трамвайного переїзду на перехресті проспекту Дмитра Яворницького та вулиці Михайла Грушевського. Через це з 18 по 25 листопада трамвайний маршрут номер 1 призупинив рух. Натомість відновили роботу трамвая номер 7, а тролейбус кільце А працює у посиленому режимі. Крім цього, низка автобусних маршрутів також змінює свій рух. Вони курсуватимуть в об'їзд. А ще запустили 6 одинарних трамваїв, які рухаються від залізничного вокзалу до вулиці Центральної. Тут їх розвертає коригувальниця.
Закрили тут рух, міняти будуть у нас рельси. Тому трамваї сьогодні їздять. Сьомий маршрут їздить у нас по Пушкіна з залізничного вокзалу, а тут до центру, щоб люди могли доїхати, ми розвертаємо трамваї.
Кінцева зупинка. Звільняйте, будь ласка, вагон.
Ми запитали місцевих жителів, чи знають вони про перекриття руху та яким маршрутом добиратимуться тепер.
Я ще не знаю толком. Я, в принципі, тут дорогу даже плохо знаю, щоб я вам сказати, куди мені йти. Кудись ітиму.
З яких пор? Ми вчора тільки їздили, вже не ходить?
Подумаємо.
Да.
Ми тут перший раз якби в Дніпрі, тому зараз будемо думати.
Ми добиралися трамваєм, а тепер
Тролейбуси десь ходять до Мечникова, зараз будемо взнавати.
Да? О, так будем качать мышцы. Ноги. Будем качать ноги, я спортсмен, мне полезно.
Як це так? Мені потрібно було їхати до Нагорки, але я дізнався, що трамвай не ходить туди. Це дуже погано.
Басейн дитину довести. Взагалі незручно, тому що ми з лівого берега йдемо сюди, їдемо маршруткою, потім трамвай. Та от зараз будемо ловити якусь маршрутку, щоб доїхати, тому що запізнюємось.
Також через перекриття руху на вулицях Михайла Коцюбинського та В'ячеслава Липинського утворився затор.
Ну, незручності є, стоїмо довго просто і все. Хвилин 10. Нужно вертолет покупать.
Минут 5. Нічого страшного, переживемо.
Заступник директора комунального підприємства «Дніпровський електротранспорт» Володимир Сусленков розповідає, на цьому відрізку проводять капітальний ремонт. Наразі знімають асфальт та прибирають рейки. Пізніше покладуть бетонну подушку та рельси, а також відновлять бруківку площею майже 200 квадратних метрів, тротуар та асфальтне покриття.
Ми бачили, що за ці роки ми латали трамвайну колію, вона піднялася, автомобілісти латали, УРА, управління ремонту дорог, ремонтувало дорогу. Тобто у нас трамвайна колія і дорога була в різних рівнях. І тому тут була ступенька була, тобто рух був аварійний.
За словами Володимира Сусленкова, з 26 листопада по 15 грудня запустять тимчасовий тролейбусний маршрут номер 1К, який курсуватиме від залізничного вокзалу до площі Героїв Майдану. А відновити рух автомобільного транспорту на перехресті проспекту Дмитра Яворницького та вулиці Михайла Грушевського планують 4 грудня. Загалом на ремонт аварійного переїзду витратять 15,5 мільйонів гривень з міського бюджету. Ангеліна Машенцева, Юрій Тинний, Суспільне новини Дніпро.